Добрий день, дітки! Я рада вас вітати. Цікаві смішарики знову готові з нами грати. Давайте з ними пограємо. Давайте відправимося в гості до Нюші і подивимося, що вона робить. І ось наша Нюша буде готувати. В холодильник покладемо їстівне, а в шафу покладемо неїстівне. Давайте допоможемо Нюші. Ось у неї багато є різних предметів, будемо їх називати. Карета. Так, неїстівне в шафу покладемо. Горіхи. Їстівні, давайте скажемо горіхи. Кукурудза. Їстівна кукурудза. Холодильник кукурудзу. Ромашка. В шафу. Сир. Холодильник, сир. Ракета. Старайтесь чітко вимовляти звук «ри». Ракета. В шафу ракету, да, вона неїстівна. Троянда. Так, в шафу. А це хто, як ви гадаєте? Рак. Куди ми рака покладемо? В холодильник. Так. Гора. Куди ми гору покладемо? В шафу. Так, молодці, дітки. У нас карета в шафі, ромашка, ракета, троянда. Це у нас, діти, що? Риба. Риба їстівна. Ми покладемо рибу в холодильник. Молодці, дітки. Давайте назвемо, що у нас є їстівне в холодильнику. Рак, кукурудза, сир, риба і горіхи. Молодці, дітки. І ось наша Нюша з продуктів зварила вареники. Давайте скажемо, Нюша зварила вареники. А вареники які? Вареники смачні, вареники з картоплею.
А тут що наша Нюша зварила? Варення. Нюша зварила варення. І ось наша Нюша пішла відпочивати. А до неї підійшов Бараш і пропонує пограти в гру. Давайте пограємо разом з Нюшею і з Барашем. І ось Бараш приніс м'ячик. Давайте будемо грати. Нюша буде ловити, а Бараш буде кидати м'ячик. А ну, допомагайте називати слова в м'ячиках. Робот, рот, ромб. Старайтесь, діти, чітко вимовляти звук Р. Розетка, рука, рушник. Ось Нюша всі м'ячики зловила. Ось ми й пограли. Молодці, дітки. І ось до нас знову прийшов дракончик. Давайте разом з ним виконаємо всі вправи. Старайтесь, повторюйте.
Звук Р хочеш вимовляти, тоді треба працювати. Тож сідай і не барись, а за вправи ти берись. Поклацай язиком, як конячка. Присмокчи язичок до піднебіння.
Старайтесь, дітки, повторюйте.
Не відпускаючи язик, піднімай і опускай нижню щелепу.
Молодець. Для виконання наступної вправи візьми невеликий шматочок вати і поклади його собі на кінчик носа. Готово? А тепер із висунутим язиком подуй на нього так, щоб він полетів догори. Спробуй. Круто! Виконуй ці вправи кожного дня і
Молодці, дітки, я думаю, всі виконували вправи. Діти, а що робить наш лосяш? Давайте подивимося. А лосяш наш мрійник так любить мріяти. А що він ще любить робити? Він любить грати в шахмати. А ще наш лосяш любить дивитися в підзорну трубу. Давайте скажемо, що лосяш побачив? Будемо казати гриби. Лосяш побачив світофори, ракети, зебри, самовари, гітари, рисі, крокодили. Ось скільки всього цікавого побачив лосяш підзорну трубу. Смішарики запросили нас пограти в гру. Треба визначити місце звука в слові, де знаходиться звук «ри» – на початку, всередині чи в кінці. Давайте допоможемо смішарикам розібратися. І ось у нас є схеми, три схеми для наших слів. Звук «ри» на початку слова, В середині слова наш звук Р і в кінці слова. І в нас є три картинки. Давайте Нюші допоможемо, як треба розкласти. Що це у нас? Мухомор. Де ми чуємо звук Р? Мухомор. В кінці слова. Ось ця схема. Риба. Ану, скажіть, дітки, риба. На початку слова. Так. Ворона. Звук Р в середині слова. Ворона. Так, дітки. А це у нас лосяш. Давайте йому теж допоможемо. Торт. Давайте ще раз скажемо, де ми чуємо звук Р? Торт. В середині слова. Так, в слові торт звук Р в середині слова. Телевізор. Де ми чуємо звук Р? В кінці слова. Телевізор. Равлик. Де звук Р? В слові равлик звук Р на початку слова. І ще у нас залишився малюночок. Горох. Де ми чуємо звук Р? В слові горох звук Р всередині слова. Так, дітки, молодці, допомогли лосяшу. І ось наш крош. Давайте з ним теж розкладемо. Скажемо корова. Де звук Р? Корова. В середині слова. Сир. Де ми чуємо звук Р? В кінці слова. В слові сир звук Р в кінці слова. Ромашка. Звук Р на початку слова. Всі почули? Ромашка. Молодці, дітки.
Нам Бараш приготував веселі чистомовки зі звуком Р. Старайтесь чітко вимовляти звук Р. Повторюйте за мною. І ось наша буква Р. Ра, ра, ра. Дуже рада дітвора. Повторіть за мною. Ра, ра, ра. Дуже рада дітвора. Ар, ар, ар. На носі сидить комар. Повторюйте, дітки. Ар, ар, ар. На носі сидить комар. Ир, ир, ир. Я люблю інжир. Ир, ир, ир. Я люблю інжир. Ра, ра, ра. Висока гора. Давайте ще раз скажемо. Ра, ра, ра. Висока гора. Ур, ур, ур. У нас новий абажур. Ур, ур, ур. У нас новий абажур. Р, Р, Р. У мене батько шофер. Р, Р, Р. У мене батько шофер. Бра, бра, бра. Бажаємо всім добра. Бра, бра, бра. Бажаємо всім добра. А тепер швидко-швидко скажемо. Бра, бра, бра. Бажаємо всім добра. Молодці, дітки. Ось і закінчилося наше заняття. Дітки, вивчіть, будь ласка, чистомовки на звук Р. Зніміть відео і відправте мені. Я буду чекати на ваше відео. До побачення, до наступних занять. Будьте здорові!